Привіт! Сьогодні я записую для тебе дихальну практику, як можна зняти тривогу за хвилинку часу. Мене звати Віка Василевська, я лайфкоуч і психолог, і давай відразу перейдемо до діла. Сядь так, як тобі буде зручніше, можливо, ляж, якщо ти так хочеш, і е, закриваємо очка, або також можемо тримати їх відкритими, це по бажанню. Одне єдине, що я рекомендую завжди їх закривати, для того, щоб ми не отримали додаткову інформацію, від якої ми, нам потрібно зараз трішки відключитися. Якщо ти вже сів позручніше або ліг, починаємо вдихати через ніс і видихати через рот. Ще раз вдихаємо через ніс та видихаємо через рот. Дихаємо так, як вміємо, як в нас виходить, нікуди не спішимо і не стараємось. Просто дихаємо так, як в нас виходить. Дихаємо ще раз. І видихаємо. Зараз рухаємося по тому самому сценарію, вдих через ніс, видих через рот, тільки я буду рахувати. Готові? Починаємо. Два, три, чотири. Видихаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість. Вдихаємо. Два, три, чотири. Видихаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість. Вдихаємо. Два, три, чотири. Видихаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість. Вдихаємо. Два, три, чотири. Видихаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер два кола зробіть самі. Молодці. І тепер просто робимо глибокий вдих через ніс, видих через рот. На секундочку затримуємося в такому стані і відкриваємо очі. Ти велика молодець. Перевіряю, на нашому каналі «Вчимося медитувати» ще є купа різних практик для зменшення негативних відчуттів та емоцій. Я тебе обіймаю і дай мені знати, чи була ця дихальна практика для тебе корисна.